Що означає смерть Навального? В своїх прогнозах я зазначав, що Олексій Навальний вийде з тюрми, але, на жаль, це відбулося таким чином. Чи робив я карту Навального або інших опозиціонерів? Робив прогноз на Навального, він є десь місяця 4 назад. Там видно, що Навальний виходить з тюрми, в нього покращується, ну, якщо він виживе, я вибачаюсь, звісно, але якщо він виживе, в нього, ну, от 25-26 рік все веселіше, навіть якщо він виживе, але, на жаль, не вижив. І що це означає астрологічно? Астрологічно такі показники, що планета Юпітер, яка означає розвиток його справи, вона буде на його планетах, починаючи з березня 2024 року. В травні 2024 року Юпітер буде в з'єднанні з його Меркурієм, і в з'єднанні з Сонцем Юпітер буде в серпні 2024 року. Це означає, що його справа, тобто то, заради чого він жив, і, виходить, то, заради чого він загинув, то вона буде мати розвиток навесні і влітку 2024 року. І, в принципі, до аж весни 2025 року Юпітер буде в з'єднанні до березня 2025 року, Юпітер буде в з'єднанні з його Сонцем. Це означає, що його смерть, вона спричинить, ну, такий резонанс політичний, який буде розвиватися до березня 2025 року. Взагалі по планетах, якщо подивитись на даний момент, то планети в день його смерті, вони майже всі вийшли з Козірога, Венера от тільки через день після його смерті вийшла. Це означає, що Козірог означає обмеження, в даному випадку це, ну, тюрма. І те, що планети виходять з Козірога, то це означає глобально така енергія, щоб втримувати політв'язнів в тюрмі, вона буде закінчуватися, вона проходить. І хто вийде з тюрми, ну, своїми силами, хто, на жаль, як Олексій Навальний, вийшов з тюрми за рахунок смерті. Я це трактую наступним чином, що він не зміг більше терпіти, бо планети в Козірогі означають терпіти, терпіти тортури, терпіти іздівательства, терпіти погане ставлення. І поки були планети в Козірогі, в нього були сили терпіти, але коли планети з Козірога повиходили, то сили терпіти, ну, якби вони закінчилися. І Плутон ще повернеться в Козірог восени 24-го року в вересні, жовтні і листопаді. Це означає, ще, ну, багато людей, вони будуть в тюрмі, багато терпіти будуть наприкінці 2024 року. У 2025 році планети з Козірога всі виходять, і от цей сигнал, цей символ такого, ну, поганого, але виходу з тюрми Навального, коли планети зараз з Козірога повиходили, для астрологічного прогнозування, я вважаю, що символ, що дійсно люди будуть виходити з тюрем, політв'язні я маю на увазі. Але ще наприкінці 24-го року Плутон в Козірогі, він дає енергію утримувати людей в тюрмі. Повний вихід Плутона з Козірога з відбудеться в грудні 2024 року. В 2025 році такої енергії утримувати людей не буде, але ще буде така позиція, що Сатурн, управитель Козірога, буде знаходитися в рибах в 2025 році. Риби – це знак зодіака такий перехідний, він означає невизначеність риби. Таким чином, 25-й рік буде перехідний для людей, які в тюрмах. А вже в 26-му році Сатурна в рибах не буде, то вважаю, що в 26-му році політв'язних не буде вже в тюрмах. На жаль, що восени ще Плутон повертається в Козіріг, то для багатьох українських військовополонених, політичних в'язнів я вимушений прогнозувати, що ще наприкінці 24-го року багато людей не вийдуть з тюрем, і вони ще в 25-му році аж будуть виходити з тюрем. Про це є минулі прогнози. Співчуваю тим, хто любив і цінив Олексія Навального. Я збираю збір, ми на каналі збираємо збір 17 по 25 лютого на Збройні Сили України. Карти для донатів ті самі, що раніше, ліки закупаємо, підуть на запорізький напрямок. Дякую за участь. На все добре.